Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами дивимося далі. Так, знову будемо дивитися Любімовка. Каховський район. Давайте спробуємо, як я вже сьогодні дивлюся, найближчих два місяці. Боже, що це таке? Любімовка. Любімовка, Каховський район, найближчі два місяці. Що будуть робити там орки? Що будуть там робити орки? Будемо дивитися. Давайте Любімовка найближчих два місяці. І подивимося в цілому, що буде відбуватися в Любімовці найближчим часом, найближчі два місяці стосовно воєнних дій. А, орки, ага. І у вас чекають орки підтримки. Якась там власть в них має помінятися. Може, когось будуть міняти. Чекають підтримки. Чекають підтримки, я розумію, що це воєнні. Угу. Да-да. Воєнних чекають. Так, Бог справедливості, Боже, слава Богу. Бог справедливості є. Питання стосовно вас ще не вирішено, ще вирішується. Відкриваються до вас дороги. Так, до вас, вон, рицарі Пентаклей, медленно, але все одно, дивіться, йде перемога і Бог справедливості. Тобто Україна, welcome. Так, далі. Вирішується питання, потім у вас іде перемога, ви маєте результат, до вас відкриваються дороги. Ну, звісно, страх є, напряження сил є, потері будуть. Ну, в лютому мають тікати, ну дай Бог. Бачите, в січні має щось закінчитися. В січні, десятка мечей, це має щось закінчитися. В лютому йде яка кризисова ситуація, а березень вже стабільність. Бачите, відтягується. Ну, Ви є Україна, ви будете Україною, ви є Україна, імператриця. Хто зі мною, ви знаєте, Україна перемагає. Я вам даже показую, миленькі мої. Тримайтеся, ще зовсім, ще зовсім трошечки, ще зовсім трошечки Україна перемагає. Вона вже перемогла. От. Но ми вже переможемо остаточно, коли всіх повернемо додому. Карта Солнышка – це карта благополуччя. Старший аркан – це по-любому буде. Імператриця – це старший аркан, це по-любому буде. Страшний суд, виздоровлення з трансформації, выход з трансформації, кінець трансформації, виздоровлення. Все, миленьке, Любімовка, бережи себе, ще трошки потерпи і головне, бережіть себе. Бо все ж таки на сьогоднішній день карта башня, карта розрушень випала. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.